Нині неділя іменується про Закхея, чоловіка, котрий невисокий ростом, високопосадовець, котрий живе своїм панським життям, ні на що не позирать, обогащається і справа, і зліва, і чесно, і нечесно. Но почому такого елемента образно-гріховного церков нині дає нам у приклад, у пример? Що ми в такое в ньому нині маємо видіти, щоб нам було? Виділи ми много високопосадовців, почти всі мільйонери, почти всі багачі, діти їх давно вже за границю. Що ж нині предлагає нам церков в лиці Закхея? Що робити з цим Закхеєм? Високопосадовець, начальник митниці, що в нього є, високі дома, повно слуг. Но сам він ходить хмурий, смутний. При всій зовнішній такій красі, багатству його хвалили, повна стіна грамот, повні груди медалів. А він чувствує, що він недовольний. Що то головнішого в його життю немає. Йому казали другі міністри і губернатори, що ти такий смутний? Видиш, ми жиємо, у нас все є, робимо, що хочемо, кого хочемо засудимо, кого проженемо, от кого заберемо завод, нам ніхто не мішає. Но Закхей дивився на тот світ очами вічності. Він одного разу подумав, ну а що я вкажу перед Богом, як буду вмирати? Що я вкажу що ту банку, а в душі пусто. І він почув, що Христос прийшов в мір і лікує душу. І тоді він рішив зустрітися з тим Ісусом, таїнственним для нього. Но прийшовши у селення, то Ісус, його зустрічають люди, стали коридорчиком таким. Всі люди нормальні видять Ісуса. А от Закхей, два чемодани з грішми, невисокий ростом, скаче, бігать за спиною людей високих і не видить Ісуса. Він зрозумів свою проблему. Вот почому він не видить духовної. Він духовно не рослий, він недорослий. Що ж він робить? Кидає чемодани з грішми, знімає з себе барську одежу, біжить наперед, вилізає на смоковницю, на сливу восточну.
І там собі придержався і зрозумів: буде йти Ісус, тепер я його уже увижу. Йому було достатньо увидіти Ісуса і зустрітися лицем к лицю, щоб дати відповідь або отримати відповідь, що мені не хватає, я міністр, я губернатор, я славний великий, я олігарх, а я нещасний, я не чувствую красоти і радості від жизни. Подобно тому, як нині подобні йому не чувствують радости, а потому в злобі позирають, кого б об'явити ворогом. І от підходить Ісус до нього. Вдруг зустрілися два погляди. Закхей подивився на Ісуса, а Ісус на нього. І вдруг почувствовал Закхей внутреннее некое движение, некое озарение. І йому було достатньо, щоб тепер, злізши з дерева, більше не робити злобу, не красти, не хватати, не прихватизувати. Більше інакше буду я жити. Но на його радость і удивлення йому незнакомий нібито Ісус каже: «Закхей, злізай, я буду тепер в твоєму домі». І, злетівши з дерева, прийняв Ісуса, покликав усіх людей у гості, що мав у коморах, у засіках, все клад на стіл, людей гостив. Люди ся не розуміли, що ся стало із Закхеєм. Ну, був нормальний, вічно скупий, нікому нич не дав, тут всіх гостить. І маса людей ще почали осуждати. А гостить, бо має. Мало того, друга частина людей почала Ісуса обвиняти, що Ісус, пророк, святий чоловік, не знає, що Закхей то грішник, злодій, обманщик, хабарник. Ісус не смів там бути. Но у Ісуса інші погляди на життя і на Його місію. Христос, як сказано у апостолі нині і в Євангелії, прийшов не праведників, а грішників глядати і спасти їх, погибаючих. Так поступає Бог, зійшов з неба, глядає грішних і спасає. І от на трапезі, коли вже всі погостилися, вдруг Закхей каже річ. Всі думали, що він скаже: «Господи, дякувати, що я три машини, три хижі маю, що я міністр, що я губернатор, що я такий славний, позирай, Отче Ісусе, кілько ти мав медалів і грамот». Ні. Закхей опустив голову, І не смів на небо подивитися, лиш позирав у землю і сказав: «Господи, я чоловік грішний, я все маю, но головного не маю, благодаті Божої, без котрої життя безсмисленноє, і всіх великих славних, де би вони втікли з багатством, усяде будуть нещасні і дома, і нещасні, де втікнуть. Господи, догадуюся, що я недобре жию, я не жию в покаянні. Господи, обіцяю Тобі, що після Твого пришествия міняю образ жизни. Половина всього багатства роздам людям бідним. А кого я обманув або узяв їм більше, чим треба, верну йому в 4 рази більше». Усі удивлялися в річі Закхея. Закхей показав катастрофу кожного чоловіка душі внутрі. І зрозуміли всі люди, учасники тої трапези, що їм пора каятися, готовитися до зустрічі з Богом, так, як зустрів Ісуса Закхей. І от в фінішові каже Господь, каже Ісус: ви знаєте, нині прийшло спасення сьому дому. Сей син Авраамов. Прийде син людський найти грішника, спасти. Нині прийшло спасення Закхея. Господи, благослови нам берегти свої храми, храми канонічної церкви Української православної, бо ми єдині в Україні нині, котрі моляться за єдинство держави. Єдині. Більше ніхто, крім нас, не думає за судьбу нашої країни. Да, голословно сказано, ні. Це реальність. І тому ми доти єдині, доки наша головна релігія в Україні, головна по количеству, по десятках мільйонів віруючих, доти ще можемо надіяти щось на доброє майбутнє. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми в сьогоднішній день, взирая, як маленький Закхей виліз на дерево і тим самим рішив свою проблему, поможи нам, щоб ми ся не копали в землі, як сьогосвітні люди-язичники, щоб нам Бог поміг покаянні вискочити на дерево, дерево духовності православної, і з того дерева увидіти Ісуса, і вже більше ніколи з Ним не розлучатися, бо лиш так поступаючи, і тут ми діти Божі, а в вічності і наслідники по милості Божої Царства Божого. Амінь.